Привіт всім! З вами я, Люба, з Австрії. Я хочу дати вам коротку інформацію про сільське життя в Австрії. І ця інформація, надіюсь, допоможе тим, які вже благополучно прибули до Австрії або вибрали цю країну для короткої еміграції. І чим більше у вас буде знань про життя, тим краще і легше вам буде адаптуватися в цій країні, а саме відчути себе в безпеці, вести спокійний, звичайний спосіб життя, користуватися всіма можливостями і перспективами, які є в цій країні, а їх є тут дуже багато. Я особисто жила у Відню 17 років. Це місто дуже мені сподобалося. Відень – мегаполіс, культурна столиця Європи. По-перше, прекрасна інфраструктура. Добиратися до роботи надзвичайно швидко і легко. За місячний квиток ти користуєшся всіма видами транспорту, крім таксі. Автобус, трамвай, електричка, метро. Близько знаходяться всі торгові центри, продуктові магазини. Потім легко добиратися й дітям до школи. Ну, взагалі, розкішне життя у Відню. Але наситившись цим життям, мене ніколи не покидала думка про власний будинок на селі. Я сама виросла на селі, і мені цього дуже-дуже не хватало в Австрії. І хотілося такого життя знову тут. Чому знову село? Відпрацювавши роки у місті, надоїло отой міський шум, мигатня, багато людей на вулицях, які мигають перед очима. Потім велика кількість транспорту і загрязняється, звичайно, навколишнє середовище, хоча Відень надзвичайно екологічно чисте місто. І я почала знайомитися, як живуть люди на селі, як попасти на село. Якщо жити в околиці Відня чи в околиці столиць федеральних земель, тобто обласних центрів, то немає великої різниці. Інфраструктура чудова, транспортний зв'язок до міста чудовий, знаходяться всі торгові центри поблизу, в будинках є все, як світло, отоплення, каналізація.
Екологічно чиста вода, вчасне вивезення сміття, потім асфальтовані доріжки, дороги в всьому селі, дороги, які весною після зими миються і дуже часто миються літом, щоб не було порохів. Доріжки прокладаються всюди асфальтовані, навіть між полями. І коли гуляєш з собакою чи просто гуляєш, тоді дуже зручно. Взуваєш взуття з хати і так приходиш до хати в чистому взутті. А ще великий плюс. Після роботи в місті, після цього шуму, гаму, ви приходите в свій оазис, у свій рай. Якщо жити в околиці Відня або в околиці столиць федеральних земель, то великої різниці немає. Тут чудова інфраструктура, в кожному будинку є все. Світло, отоплення, вода екологічно чиста, каналізація, вчасний вивіз сміття. Вулиці замітаються, прибираються, і вам не треба ні про що турбуватися. Дуже великий плюс ще є те, що ви в своєму оазисі, у вас більша житлова площа, як у місті. Знаходиться садок невеличкий кругом будинку, де можуть діти гратися. А якщо ви любителі городництва, садівництва, квітів, то це нескінченні можливості і надзвичайно велике задоволення. Мати свою грядку не для того, щоб себе забезпечити овочами чи зеленню, але просто як хобі. Ще мені що дуже подобається, люди вітаються тут. Якщо ти в своєму саду працюєш чи стоїш на подвір'ї, проходять мимо люди і вони всі з тобою вітаються. Це так дуже приємно. Ось такі переваги села, які бачу я. Якщо ви вибрали село, яке знаходиться в глибинці Австрії, то великої різниці немає, але є трошки мінусів. Перший мінус – це те, що немає отоплення центрального для будинків. Буває так, що немає там газу, і будинок треба отоплювати самому. Дровами вони отоплюють або пелетом, не вугіллям і не газом, якщо далеко від міста. Я знаю таких людей, знайомих, які мігрували з України. Вони з Києва і попали в село. І, звичайно, це велика незручність, але людина до всього привикає. Потім другим мінусом, якщо ви далеко від міста і мало транспортних засобів, тоді і немає у вас ще машини власної, тоді важче трохи добиратися до якогось великого населеного пункту чи до міста.
Тому що всі австрійці, майже кожний член сім'ї має власну машину. І якщо в глибинці жити в Австрії, то машина вона необхідна. Це не розкіш, а перша необхідність. Але якщо у вас є діти і немає машини, і потрібно дітям до школи, то це проблем немає. В наступному ролику я розкажу вам про переваги міського життя над сільським.
Маршрутку.